Чому бульвар Козацької Слави? Процес глибинних змін в житті суспільства висуває пріоритетний напрямок – потребу в збереженні національної ідентичності, усвідомлення почуття патріотизму як духовно-моральної та соціальної цінності. В цьому питанні велику роль відіграє краєзнавчий аспект. Улітку дві тисячі двадцять третього року набув чинності Закон України про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні і деколонізацію топонімів. Закон про деколонізацію визначив державну стратегію, підкріплену громадянською ініціативою. В Покровській громаді для перейменування топонімів була сформована робоча група з представників місцевого самоврядування, членів громадської та молодіжної рад, краєзнавців, архітекторів та активних громадян. Близько десяти відсотків назв, щодо яких тривали громадські обговорення в рамках перейменування топонімів в дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять четвертому роках, були присвячені темі козацтва. Данина історичному факту, що починаючи з кінця шістнадцятого, першої половини сімнадцятого століття, територія сучасної Донеччини осваювалася саме козаками. В результаті на мапі нашого міста з'явилися бульвар Козацької Слави, вулиця Павла Полуботка, Івана Мазепи, Івана Сірка, Івана Богуна, Богдана Хмельницького, провулок Чумацький тощо. Проект «Відкрита платформа для пізнання, спілкування та роздумів на бульварі Козацької Слави» реалізується в рамках програми розвитку спроможності та мережування для локальних операторів культури «Спадщина: простір для роботи», яка підтримується фондом «Партнерство задля стійкості України», що фінансується урядами Великої Британії, Канади, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Фінляндії, Швейцарії, Швеції.